Всім доброго раночку, друзі! Вас вітає сільська Фазенда. Сьогодні прийшла до свинарства поратися, бо чоловік зрання поїхав по справам, мені наказав, що тут робити. Тобто прийшла поратися. Я їм вже дала поїсти. Вони їдять. Все добре. Водичка є, пити є, все поналивала. Скоро ця свиноваточка, сьогодні її срок пороситися. Ось як уже в неї опустився животик. Чекаємо, я вже почистила, накидала її опилочок, вона очищалася. Ось така у нас. Ось. Не знаю, що там їм провіряють, но... А як ми казали, ця свиноматочка у нас не вагітна. Я вже прибралася, почистила. У цій групі я виявила, що в них вже є діарея, бо чоловік сказав продивитися. Я вже вичистила все. Оця група з діареєю. Це ще поки все, слава Богу, добре. Ну, ось так. Куцю, куцю, куцю. Приїде чоловік, буду казати, що в них діарея. Може, він, звичайно, вже і бачив вчора, ну, це я сьогодні виявила. Тут попоралася, зараз йду. О, десь. Тільки поклала її. До других свиней буду йти і поросюлічок теж годувати. Не встигла вже познімати, світло тільки що вимкнули. Ось наші поросюльки сплять сладко. Їсти в них є, пити теж. Нічого не видно. Пити є. Ой. Ой. Їсти є. Тут всі сплять. Що буде, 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 буде. Так, буду йти. Що ж, наші свинки тихенько сплять. Буду йти поратися до курочок і все. Світло вимкнули. Не встигла познімати, ну нічого. О, геть.
Тож, зараз піду до свинок. Ой, до свинок, до курочок. Вже прийшла вже до своїх курочок, дала їм смачненької їжі. Вони ось їдять. Ще дверцю не відкриваю, бо я їм десь годині відкриваю дверці їм. Бо вони ще як почнуть вилітати, по всьому дворі будуть. А так вони винесуться, а потім я їх вже вон вже сидять, трудяшки, працюють. Сьогодні потрібно вже чистити тут. Зараз теж кожному тут ще немає, але ось вже йдуть на поготові вже нестися. Нести нам яєчки. Тут теж їх сидить. Хі-хі-хі. Курочки. Та й ось таке. Нагодувала всіх. Все, справилася трішки. Пішла далі. Зараз дров, дровішечок наберу і буду топити нашу пічку, щоб було тепленько. Бо щось сьогодні прохолодно зрання. Та й йду вже. Зараз йду набрати дров. Щось прохолодно сьогодні на вулиці зрання. Ну нічого. Кажись, я вже справилася по господарству. Все добре. Всіх накормила. Ні. І ще кролик залишився. Зараз піду ще дам кроличку кушати. Дров наготовила. Зараз пічку розтоплю. І все. Завтра вже, як буде все добре, буде світло, то покажу, що там наші маленькі куцики. Як в них там з діареєю, чоловік приїде, подивиться, може це я не так виявила, ну не знаю. Ну мені щось воно не сподобалося. І ще нам уже потрібно готуватися до сезону. двадцять двадцять три ми його називаємо. Що це за сезон, як ми до нього готуємося, пізніше покажу, розкажу. Тож таке. Дякую вам за перегляд нашого відео. Ставте лайчики, вподобаєчки, підписуйтеся, коментуйте, дуже приємно. Бажаю вам мирного, доброго і тихого дня. Всім до зустрічі, до нових випусків. Теплота. Мія. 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 Киця наша. Мія. А, киця, да?
Наша красуня. Знайомтесь, це Мія. Да, Мія? О, ніжиться, ніжиться. Красавиця. Мія. Мія. Ать, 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 ать. Прийшла з вулиці, тепер вилежується. Замерзла сьогодні? А? Замерзла, питаю. Що? Привіт показуй. Каже, підписуйтеся на канал. О, красунька. Це шотландська висловуха.